Цього бізнесу немає сьогодні проблем. Ми не їхали туди, щоб щось продемонструвати.
Так, прем'єр-міністр Денис Шмигаль прокоментував робочу поїздку на Чернігівський автозавод. На підприємстві з виготовлення автобусів і тролейбусів. Глава уряду побував у двох цехах з виготовлення транспорту. Генеральний директор підприємства «Чернігівський автозавод» Андрій Савченко розповів, як виробляють шкільні автобуси.
Ліворуч від вас лінія по виготовленню шкільних автобусів на базі індійської компанії Ashok Leyland. Значить, тут проводиться повністю з заготівельного цеха поступає рама, яка підготовлена під автобус. І далі по конвеєру, по лінії проводиться, значить, підзборка шасі, комплектування двигуном, коробкою передач, перемикання передач, значить, встановлення електрожгутів, електропроводки і так далі.
Зараз підприємство завантажене на 30% потужностей, а тому, розповідає президент корпорації «Еталон» Володимир Бутко, важливо, аби транспорт в державі закуповували українського виробництва.
Виробництво 600, там 800 машин, а ми виробляємо там 250, це 30-40%. І все залежить від того, наскільки буде працювати, скажімо, ну, наші і місцеві громади на те, щоб залучати до тендерів в першу чергу на українського виробника.
З міськими головами, думаю, поспілкуємося. Я думаю, що і вашого міського голову залучимо в союзники в розмовах з колегами. Це велика проблема, що в багатьох містах сьогодні закуповується техніка не українського виробництва. Це дійсно проблема і треба її вирішувати.
Після Чернігівського автозаводу прем'єр відвідав Чернігівську обласну лікарню і медичний центр сучасної онкології. Після провів виїзне засідання Кабінету міністрів України, де повідомив, що незабаром у суботу та неділю розпочнуть вакцинацію тих бажаючих, які зареєструвалися через портал «Дія».
Тобто всі, хто записався вже на цих вихідних, можуть звертатись у відповідні кабінети щеплень на своїх територіях і отримувати щеплення тими вакцинами, які присутні. Ми законтрактували фактично 40 мільйонів доз на цей рік. Ми розпочинаємо переговорну кампанію вже закупівлі на наступний рік. Паралельно ці процеси відбуваються. І в суботу, в неділю у нас є, скажімо так, незадіяні потужності в кабінетах щеплень, тому що ми бачимо чітко графік, коли в робочі дні вакцинація доволі високий рівень, до 80 тисяч людей може вакцинуватись, вже вакцинувалась практично в день.
Цю ініціативу напередодні погодили на нараді з президентом. 90 мільйонів доларів виділив Україні Світовий банк, які, зокрема, будуть спрямовані на вакцинацію. Дар'я Янушкевич, Ольга Онищенко, Роман Репа. Новини на Суспільному.